Усім привіт, з вами Ch0p, і сьогодні ми розглянемо качку Венома, але особливість цього обзору скоріш у реліквії, яка дуже непогано підсилює цього персонажа, тож давайте розглянемо для початку качку.
А якщо вам впадлу проходити або не маєте часу, можете звернутись до мене, замовивши проходження будь-якого завдання в грі. Посилання на Telegram в описі.
Почнемо з його ефекту помутнення свідомості, який накопичується від 0 до 100%. Коли ефект накопичується до 100%, він скидається і активує випадкове посилення симбіота з категорій, про які ми поговоримо пізніше. Кожне неунікальне посилення симбіота, окрім першого, з'являється зі зниженою активністю на 10%. Наприклад, регенерація, отримана в п'ятий раз, матиме мінус 40% ефективності. Посилення симбіота. Воно поділено на дві категорії. Посилення категорії неістовство. Ці посилення дають такі ефекти, як лють, точність, відновлення енергії, посилання категорії виживання, зміцнення броні, регенерації та ідеальний блок. Критичні удари. Утка має 55% шанс активувати кровотечу, яка завдає прямого урону протягом 5,5 секунд. Якщо ворог має імунітет до кровотечі, цей ефект заміняється на дегенерацію зі штрафом до отриманого урону 25%. Активуючи спеціальну атаку або важкий удар, усі посилання симбіота знімаються та зберігаються у сховищі. За кожен бій можна зберегти всього 3 посилення, максимум 10. Також варто зазначити, що посилення не будуть зніматися або зберігатися при досягненні ліміту. Також утка активує усі посилання на початку бою. Спеціальні атаки. Спеціальна атака 1. Кожним ударом з шансом 85% можна витягнути здоров'я прямим уроном і додати 10% до ефекту помутнення свідомості. Спеціальна атака 2 з шансом 75% активує на ворозі посилення токсична броня, що підвищує показник броні на 15%. Нанесення удару по ворогу з токсичною бронею завдає до плюс 90% додаткового прямого урону, залежно від показника броні ворога. А спеціальна атака 3. Цією атакою симбіот дістає посилення зі сховища та активує їх на собі. А синергії розглянемо лише цікаві. Синергія з Карнажем і Веномпулом дає 25% до шансу активувати посилення неїстовство. Наступна синергія у нас Доміно, збільшує точність здібності під час спеціальних атак на 35%. Синергія з качкою дає 2% збільшення урону за сховище. Синергія з Веномом дає на початку бою 40% заряду помутніння свідомості. А головний буст цього персонажа полягає в його страйкері, а саме космічне яйце, який видає такі посилення. Перший удар страйкера активує усі посилення симбіоту, заблоковані у сховищі, але сховище тепер вміщає всього 6 посилань. Також у рунах є дуже цікаві посилення. Ви можете обрати два будь-які посилення, які будуть у вас на початку бою у сховищі, і вони будуть Підсилені. І як ним грати? Ви просто видаєте другу спецатаку, а також видаєте після цього удари, першу спецатаку, і в принципі це буквально все. Ви кушаєте потрібні посилення і закінчуєте бій. Пишіть у коментарях, чи сподобався він вам і чи берете ви його кудись на завдання.